Кіт Келлог може до кінця тижня відвідати Україну. Про це пише видання «Київпост» і за даними джерел видання, візит Келлога може відбутися перед дедлайном, який Трамп оголосив Путіну. Паралельно Віткофф поїде до Москви, можливо, вони в такий спосіб будуть налагоджувати комунікацію, забезпечувати комунікацію. Чи будуть якісь домовленості досягнуті під час переговорів Путіна і Віткоффа? Мені видається, що ні. Путін все, що хотів, уже Віткоффу сказав. Віткофф нічого нового туди не принесе. Але все ж таки його туди відправляють. Як Кіт Келлог може повпливати на Україну? Будемо дивитися також, але поки що якихось нових ідей цей спецпосланець Трампа з питань України не продукує публічно. Ми знаємо, що є план Келлога про завершення війни по лінії фронту, але на цю пропозицію не пристає Путін. Ситуація вкрай складна. Але таке складається враження, що Трамп вирішив надати останній шанс. Втім, я думаю, що він буде точно не останнім. Тим часом у Кремлі зробили заяву про те, що Путін не виключає можливість зустрічі з Зеленським, на чому наполягає наш президент. Але, каже Пєсков, Пєсков, як правило, це коментує, необхідно провести роботу на рівні експертів. Раніше це було домашнє завдання, тепер робота на рівні експертів, в принципі, нічого нового. Я сьогодні, коли коментував цю заяву в ефірі різних телеканалів, то уточнював, це, запитую, заява свіжа чи червнева, тому що в червні місяці Пєсков говорив точно таке саме. Але, виявляється, заява свіжа. Це означає, що позиція сьогодні Кремля залишається незмінною. І Пєсков також додав, що Путін може зустрітися із Стівом Віткоффом, якщо той приїде до Москви орієнтовно шостого чи сьомого серпня. Більш ніяких коментарів стосовно переговорів з Україною, припинення війни Пєсков не надавав, але прокоментував погрози ядерні Трампа і каже, що розміщення підводних човнів – це не новина, мовляв, вони так знаходяться на бойовому чергуванні, це постійний процес. Ну, тобто вони проігнорували за великим рахунком заяву Трампа і кажуть, ну, нічого тут дивного не відбулося. І Пєсков говорить, ми дуже акуратно ставимося до будь-яких заяв, пов'язаних із ядерною проблематикою, Росія займає відповідальну позицію. Запитали також у Пєскова, чому вони не посадять, не поставлять на місце Медведєва, який, власне, спровокував цей скандал. На що Пєсков відповів, що у кожній країні члени керівництва країни мають різні точки зору на події, що відбуваються. Є люди, які дуже жорстко налаштовані проти США та європейських країн, тому таке буває завжди. У нашій країні зовнішню політику формулює глава держави, президент Путін. Ну і такий спосіб він сказав, що слова Медведєва, в принципі, не варто брати до уваги, але ми чудово розуміємо, що Медведєв – це є Путін.
Враховуючи те, що Індія, про яку я згадував на початку відео, не збирається сьогодні йти на поступки Трампу у питанні зменшення торгівлі із Росією, Трамп вирішив ввести проти Індії санкції. І каже, тому що Індії байдуже, скільки людей в Україні гине від російської воєнної машини. Через це я суттєво підвищу мито, яке Індія сплачує США. Загалом, друзі, торговий оборот Індії та Сполучених Штатів Америки доволі немалий, але він не такий великий, як у Китаю та США. Об'єм торгівлі між Сполученими Штатами Америки та Індією складає приблизно сто плюс мільярдів доларів на рік. І, звісно, навіть будь-яке підвищення мит для Індії – це удар, хоча сальдо від'ємне у американців. З багатьма країнами у Сполучених Штатів Америки є така проблема, саме тому Трамп вирішив митами врегулювати її. І Трамп говорить, що Індія не лише купує величезну кількість російської нафти, але й продає частину придбаної нафти на відкритому ринку з великим прибутком, легалізує її. Індуси довго не думали і відповіли Дональду Трампу, аби він йшов далеко-далеко. Ну, вони так конкретно в офіційній заяві не сказали, але влада Індії опублікувала дуже змістовну заяву, і я вам, друзі, її зацитую. В заяві цій є дуже багато правдивої інформації, але це ніяк не виправдовує того факту і взагалі не виправдовує Індію, що вона купує справді російську нафту, за це платить Росії гроші, за ці гроші Росія купує зброю і нас вбиває. Тут Трамп абсолютно правий. Але я вам все-таки наголошую, що зацитую цю заяву, бо вона дуже цікава. Що, власне, пишеться в ній? Індія стала мішенню для США та Європейського Союзу за імпорт нафти з Росії після початку конфлікту в Україні. Так вони називають війну. Фактично, Індія почала імпортувати з Росії, оскільки традиційні поставки були перенаправлені до Європи після спалаху конфлікту. США на той час активно заохочували такий імпорт Індією для зміцнення стабільності світових енергетичних ринків. Це камінець в город Байдена. Другий пункт цієї заяви. Імпорт Індії призначений для забезпечення передбачуваних та доступних цін на енергоносії для індійського споживача. Тут якраз, друзі, мова про енергетичний суверенітет Індії, точно так, як і в Китаю. І далі вони продовжують. Це необхідність зумовлена ситуацією на світовому ринку, однак показово, що ті самі країни, які критикують Індію, самі торгують з Росією. На відміну від нашого випадку, така торгівля навіть не є життєво важливою національною потребою. Наступний пункт. Європейський Союз у двадцять четвертому році мав двосторонній обсяг торгівлі товарами з Росією на суму шістдесят сім з половиною мільярдів євро. Це правда. Крім того, обсяг торгівлі послугами оцінювався в сімнадцять цілих дві десятих мільярда євро у двадцять третьому році. Це також правда. Це значно більше, ніж загальний обсяг торгівлі Індії з Росією того року або пізніше.
Європейський імпорт зрідженого природного газу у двадцять четвертому році фактично досяг рекордних шістнадцяти з половиною мільйонів тонн, перевищивши останній рекорд у п'ятнадцять цілих двадцять одну десяту мільйона тонн у двадцять другому році. Тобто після початку широкомасштабного вторгнення Європа збільшила закупівлю скрапленого природного газу. І це також правда. Наступне. Торгівля між Європою та Росією включає не лише енергоносії, але й добрива, гірничо-добувну продукцію, хімікати, залізо та сталь, а також машини та транспортне обладнання. І це правда. І що стосується США, кажуть індуси, вони продовжують імпортувати з Росії гексафторид урану для своєї ядерної промисловості, паладій для своєї електромобільної промисловості, добрива, а також хімікати. Так, об'єм торгівлі Сполучених Штатів Америки та Росії всього-навсього трішки більше трьох мільярдів доларів на рік, але ця продукція справді постачається до США. І останній пункт, який вони написали у своїй заяві, у зв'язку з цим напади на Індію є невиправданими та необґрунтованими. Як і будь-яка велика економіка, Індія вживатиме всіх необхідних заходів для захисту своїх національних інтересів та економічної безпеки. Хоча індуси і пишуть правду, але це ще раз наголошую, не скасовує того факту, що вони спонсорують війну Росії проти України. Так само, як це роблять і європейці, хоча вони нам допомагають. І тут може бути небезпека. До прикладу, Індія почне більше допомагати Україні. Ми сьогодні, до речі, говорили про це із моїми колегами на каналі. І тоді буде в Індії дуже хороший привід сказати, ми ж допомагаємо так, як європейці Україні, але торгуємо з Росією. Тому тут правило має бути, як на мене, однаковим для усіх. Тим часом західна преса пише про заяви Дональда Трампа дуже непривабливі речі і коментарі справді для нього неприємні. От, зокрема, видання The Guardian пише про те, що Трамп демонструє дивну плутанину поведінку та на публічних виступах, що може вказувати на проблеми, тобто проблеми із розумом. Він різко змінює теми, як от під час зустрічі з Урсулою фон дер Ляєн, зазначає видання, де несподівано почав говорити про шкоду вітряків. Під час обговорення допомоги Газі Трамп заявив, що США надали шістдесят мільйонів доларів і що жодна інша країна не допомогла, хоча це не відповідає фактам. Інші країни виділяли значні суми, а факт про шістдесят мільйонів від США сумнівний, пишуть журналісти. Ну, схожа історія була з військовою допомогою, в чому, власне, переконував Трамп усіх, що лише США допомагали Україні, але направду в двадцять другому — двадцять третьому році американці дали нам більше зброї, ніж вся Європа разом взята. І останній пункт, про що пише Guardian. Експерти ставлять під сумнів його розумову спроможність через часті випадки плутанини, відхилення від теми і вигадування. І я думаю, що таких матеріалів буде з'являтися дедалі все більше, оскільки будуть проводити аналогію із Джозефом Байденом, який також забував дещо. Вік дається в знаки.